Бог благословляє нам уже вище тисячу сто п'ятдесят років празднувати Рождество Христово під Карпатами по юліанському вічно молодому календарю. А на те-, на території Київської Руси вище тисячу років також люди празднують і нині будуть празднувати в цьому році по юліанському календарю. Так Бог благословив, щоб іменно в тому календарьові, котрому ми прийняли Христа, тому календарьові богослужбовому, який відношення не має до гражданського, а ніякого, просто ніякого, бо він має другу задачу, другий смисл релігійний. Іменно Бог поклав печать свою на цьому календарьові, бо саме на цей календар сходить благодать Божа і небесний, небесне світло, огонь небесний сходить з небес. По цьому календарьові і на горі Фавор появляється облако, обикновенний, ясний Божий сонячний день. В цей день на ріці Йордан, на тому місці, де патріарх Єрусалимський опускає крест у воду при освященні води в Йордані, поднимається уровень озера, і вода починає тече обратно, про що предупреждали пророки, коли пророк писав: «Но що з тобою ся стало, Йордане, а ти, ріко Йордано, що з тобою ся стало, що ти возвратилася вспять?» Так Господь давав свої знаки чудесні. Ведь откуда би знати людям, коли був пророк написав, що я із Єгипта сина моєго возвав, закликав. Ну при чому той Єгипет? Сина Божого Господь пошле. Но при чому Єгипет? А виясняється, коли почалося гонення на первих дітей Божих, младенців віфлеємських, то Йосиф і Марія і младенець Ісус одійшли в Єгипет. І вже коли умер Ірод, то вже ангел Господній возвав їх, возвав сина свого з Єгипта. Ну, ви то виділи пророки здавна. Но цікаво, що пророк через слова сісі возвіщає непреложну одну істину.
Вертайся, Йосифе, із сімейством домів, бо повмирали всі, котрі глядали душу отрочати. Удивительне названня, воно потім пізніше провкажеться на мільйонах людей, гонителів церкви, бо ніколи гонителі церкви не завершали життя своє мирно і благо. Всегда їх життя було наповненою злобу, ненависті, чорноти, утраті смисла жизни. І всі, хто в життю своєму присвятив життя своє гоненню церкви, гоненню Христа, звучать пророчеські слова: «Вертайся домів, повмирали всі, котрі глядали душу отрочати, котрі совершали гонення на нього». Іменно такий момент колись пророк писав, що чути у Рамі плач великий. Ота Рахіль, як образ єврейської жінки, матері, плаче неудержно і не може ся остановити за своїх дітей, бо їх уже не є. Що це за пророчество? Откуда було знати людям, за що буде плакати Рахіль? Повторимося, як образ жінки, жінки-матері. А виявилося, що восточні царі прийдуть поклонитися новому небесному царю, а Ірод, безбожний правитель, не маючи доброї думки духовної, видів, подумав, що родився проти нього правитель Іудеї, хоча він вже сам був старий, а младенець родився і через тридцять років хіба лиш буде претендувати на його престол, що він уже два рази помре за той час. Но в тому й діло, що правителі безбожні чогось май боять, щоб їх ізняли з правителя, бо власть і безконтрольна власть часто поражає ум і серце і осліпляє чоловіка. Ірод був осліплений злобою, ненавистю, і коли взнав, що восточні царі отійшли мимо нього і не дали йому знати, де родився цар іудейський, то приказав ізбити у Віфлеємі його пределах чотирнадцять тисяч первенців, не просто дітей, а первенців хлопчиків. І от який був ужас у той час, коли у кожній сім'ї першу дитинку до двох років, котра була, убивали немилосердно, вривалися в дома.
Отсікали діточкам голови. І який був ужас, то пророк предвидів. Це вспоминає історик Флавій Іудейський. Це запечатлілося в історії, що сей світ в лиці бездарного і злобного правителя Ірода ненавидів усіх, в тому числі власний народ, і збієння младенців совершивши. І от пророк каже, жінка Рахіль плаче, як мати, за своїх дітей, бо їх уже не є. Нині ми маємо вже силу, силою Господа, і зганяти злобу, ненависть і нечисть і злих духів із круга своєї жизни, жити в побозі і тут на землі в святості возвишатися, а у вічності по милості Божій і наслідувати Царство Божоє. Амінь.